Євген Сивопляс накладає гіпс жінці. Він – ветеран, який втратив на війні ногу. Цього дня Євген організував у центрі Чернігова експеримент, у якому взяли участь чотири місцеві жительки.
Вони поживуть дві годинки життям пораненого військовослужбовця, а саме немає можливості користуватися однією кінцівкою нижньою. В них примотані яйця для того, щоб саме не було спокуси на неї ступати. Вони мають не, не просити про допомогу, а саме протестувати байдужість людей, чи будуть люди намагатися допомагати.
Чернігівець Євген Сивопляс – військовий, відомий в Україні своїми акціями на підтримку ветеранів з ампутаціями. Це кадри з Луцька, де він проходить реабілітацію. Експеримент, який Євген провів у Чернігові, має назву «Дві години життям пораненого військовослужбовця». Учасниці отримали завдання і мали їх виконувати на милицях. Анжеліка Садовська каже, погодилася взяти участь в експерименті одразу.
Це такий цікавий виклик зрозуміти, як же ж відчувають себе люди з ампутованими кінцівками, і їх в нашому місті стає доволі багато. І чим цікавий цей експеримент, зрозуміти саме реакцію людей. І мені цікаво, як я буду себе почувати саме на їх реакцію.
Юлія – двоюрідна сестра Євгена. Говорить, взяла участь в експерименті, щоб підтримати брата.
Щоб люди е, розуміли, підтримували таких хлопців, дівчат. Будемо сподіватися, що ця війна скоро закінчиться і таких людей е, буде в нашому суспільстві дуже багато. Чесно, дуже важко. Я буквально два кроки зробила і сказала, що це важко.
До організації цього експерименту долучився і чернігівський ветеран Сергій Довбуш.
Наш побратим Євген, який має високу ампутацію ноги, хоче привернути увагу спільноти, громадськості до проблематики людей з інвалідністю. Саме захід налаштований на те, щоб показати, яким чином складно в нашому суспільстві пересуватися людині з, ну, з інвалідністю або з ампутацією.
Аня Крилова, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.